Коломийська військова адміністрація в цьому році оголосила флешмоб «Ударний дрон для Збройних сил України», адже потреба у квадрокоптерах дуже велика на фронті, бо саме вони рятують життя нашим військовим.
Ці дрони дуже важливі, необхідні, тому що вони знищують ту техніку і бережуть багато людських життів. Дуже велика подяка тим людям, які зібрали гроші на ті дрони. Вони нам дуже допоможуть наблизити перемогу.
Відгукнулися на потреби едельвейсів і у благодійному фонді «До мрії». Родина Грабовецьких придбала п'ять дронів.
Не перша передача з перших днів війни. Ми допомагаємо всім, чим можемо, і всім, чим потребують військові. Саме сьогодні це F P V-дрони в кількості п'ять штук. <clears throat> На сьогоднішній день на фронті необхідна річ для, можна сказати, безпеки військовослужбовців.
Не одну сотню таких дронів передали від початку флешмобу, каже голова районної військової адміністрації.
Це є дрони «сімерки», вони можуть нести вагу бойового заряду від одного кілограма. Вони є камікадзе, полетять один раз, дай Боже, щоб вражили ціль і щоб допомогли нам нищити нашого ворога. Дякую всім, хто є небайдужий, долучається.
Організатори флешмобу закликають всіх долучатися до нього і тим самим допомагати нам наблизити перемогу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».